Сонячна мріями квітне, небо високе й блакитне, знову одягнула калина в пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золоті хвилях пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля, Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
У сяві вечірніх вогнів і в трепеті сонячних днів люблю тебе, місто, щомиті. Ти, місто, найкраще у світі.
Ти, місто, найкраще у світі. Усе поєдналося тут. Дороги, і пісня, і труд. Життя тут вирує щомиті. Покличе тебе вдалеч путь, та в Сарни стежки приведуть.
Поліської земля свята перлина, окраса молодої України, Сарни, місто щастя і добра. Нехай Господь тебе благословить, а ангел Божий захистить.
З днем народження, Сарни! З днем народження, прекрасне місто! Хай завжди лунає над тобою пісня щастя, праці і злагоди намисто.
Ми, сарненські діти, не можемо на місці сидіти.
За місто наше вболіваєм, ритм життя ми відчуваєм. Хочемо миру в Україні, щоб були всі єдині і щоб ворогів не мали, в дружбі єдності зростали.
Вітаємо з Днем міста! Тож, дорогі сарненчани, хай кожен ранок сонце золоте ваш шлях промінням щедро засипає. Ви в світ несете всі добро, нехай добро і ваш дім не минає.
Хай процвітають Сарни, як і нині, нехай панує злагода, любов. Хай добра слава йде по Україні про місто, що квітує між дібров.
Сарни – це місто мрій та сподівання, малий шматок поліської землі. Це місто – символ дружби і єднання, приносять весни Сарни журавлі.
Моя вітчизна, незрівняна Україна. Я українка-сарненчанка, гордо в серці це несу, бо Сарни – це моя бурштинова перлина, яку безмежно я люблю.
Сарни! Віва!
Сарни! Опа! Сарни! Це моя Європа!
Жителі міста Сарни, ми вас вітаємо із 131-ю річницею від дня заснування міста Сарни.
Колектив «Журавка» бажає вам всього самого найкращого.
Ми завжди танцюємо для вас. І ми вас любимо!